От у мене помощнички. Помідори прополюю. І у мене тут такі помощники прополюють теж. Да, помідори. Всі вже посходилися, да? Це завтра 3 місяці їм. Нашим індюшкам, індюкам. А це наш пірат. Отакий він трошки страшний. Але нічого. Живе поки, їсть. Помаленьку росте. Це індюшечка.
Прилетіла ворона, там сіла, вони злякалися. Вона вже вас не потягне. Вже перевели їх повністю на свою зерносуміш. Тепер вони на свою, ну, самі годуємо за свого, робимо і годуємо їх. І хочу почути ваше, як кажуть, мнення. Хтось оставляв собі індюшку з бройлерних, іменно індюшку. <clears throat> Ну, як начебто на мамку. Кажуть, що вони дуже хороші мамки. Просто я хотіла заказати простих ну, яйця від простяків висадити. Ну, так як у нас світла немає, ми на генераторах, то вже цей варіант не пройде. І оце ж думаю залишити з цієї партії індюшок. Тут дві, по-моєму, індюшки чи три. І думаю їх залишити. Але хтось тримав, як з них мамки получаються. І чи взагалі стоїть оставляти оцю, допустим, красуню, це індюшка, щоб вона оставалася. Чи краще простачків. Оце хотіла запитати. Оце так, дзьобнули зерна, там зерносуміші, і починають клювати свої крилля, ну, сусідів. Воно, отак. Ось. О. А тепер той підійде, там буде клювати, а той отак по кругу ходять і друг друга отак скубають. Поїли. Тепер пір'я. Поїли. Пір'я. У вас теж так? Що це вони роблять? Дзьоби чистять чи що?
Сьогодні 15 червня. І от шовкова пухова знесла таке яєчко. І це хочу зважити, скільки воно важить. Перше яйце 26 грам. Це їм 5 місяців. Вони народилися 12 січня цієї пухової. І вже перше яєчко є. Отакі то справи. Чорна курочка, сірий петушок. Цей петушок, цей петушок. Петушків багато. Воно петушок. Хто із вас яєчко зніс? А сьогодні, мабуть, немає яєчка. Чи є? Ти ховаєшся? Що, мій маленький, що? Щось чекає, щоб я щось. Оце, мабуть, півень глушиний, а то, мабуть, дівочка. І то дівочка. Оце дівочка, оце, мабуть, півник. Да, з ними тяжко розібратися, поки не побачиш отаку горульку. Да, отакі горульки у півників. І у дівчат є, тільки не такі яскраві. Да, мої маленькі. Чоловік стовпці позакопував з акації, так попринімалися, вон у нас дерева тепер ростуть. О, який красавчик. І ти красавчик. І ти. Це, мабуть, дівчинка. Оце красавчик, ось який у нас гребень який. Ну, вже хтось одне яєчко зніс. Треба у них поприбирати, позгрібати оце все, щоб у них мух не було. Не випускаємо зараз їх на вуличку, бо вони телепні, не знають, куди потім вертатися. Треба їх збирати по городу.